сьомого грудня розпочалася двісті вісімдесят сьома доба російського повномасштабного вторгнення. На Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог зосереджує зусилля на веденні наступальних дій. На інших напрямках намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, обладнує оборонні рубежі та позиції та веде розвідку. У ранковому зведенні Генштабу також розповіли про те, яка зараз ситуація на Волинському та Поліському напрямках.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка ворожих підрозділів. Ця країна продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи територію та повітряний простір для завдання ракетних і авіаційних ударів. Зростає невдоволення діяльністю військово-політичного керівництва Білорусі серед військовослужбовців прикордонної служби та Збройних сил цієї країни через загрозу втягування республіки у війну з Україною.